А своїх я годую сьогодні отаким кормом. Пересипала у стареньку мисочку і зараз буду їм розділяти на дві частини і буду видавати порційно. Ось так вони в мене вже їдять корм. А тут ще трохи залишила на вечір. Буду ділити, бо так їм краще. Ось так ховаю корм у кульочок і відношу подалі, щоб вони його не розірвали. Їмо. Що, Вася, ти вже з'їв? Так швидко? Ні, ще не з'їв, ще долиськує. Вже все? Даю потрошку, щоб не об'їдалися. Вася вже готов. Вони деруться, Аліска Васю б'є. Не навпаки, а Аліска Васю б'є. Отакі справи в нас. Все, з'їли. Вася сидить і чекає, чи залишить йому Аліса щось, чи ні. Чи дать їм залишок. Мабуть, зараз видам їм, бо зранку я їм не давала, зараз видам їм. Зараз додачу видам. Все, рішила я їм все видати, бо цього їм мало. Нехай доїдають. Вже вечір. А зранку я їм не давала, як. Звичайно, даю зранку, але ж зранку що було, це взагалі коти голодні в мене залишилися. Тому я їм ввечері дала. І оцю мисочку нехай долиськує Вася. Потім їжте, їжте, з'їдайте. Отак я їх кормлю. Сьогодні в нас Фелікс, бо той корм вже закінчився. Ось так.